Хмельницький вів переписку з Олівером Кромвелем, це відомий давно факт.
Так, так.
Але якось на нього не дуже звертали увагу.
Так. А, і, і ні, це скоріше казусом звучало, бо ми ж з вами не е, асоціюємо. Ми тільки козаки з мушкетерами, тільки в мультиках як козаки в футбол грали. Да? От це єдине дим, а це сучасники.
А, ні, вони там іще допомагали мушкетерам там
Ну, просто мушкетери і козаки – це абсолютно тотожні явища, тому що, попри, я дуже поважаю наших історичних писателів і кінематографістів, але історичні свідчення говорять, що у козаків шаблі були далеко не у всіх. У козаків не було шабель, вони не воювали шаблями. А на гербі війська Запорізького хто?
стрілець.
Мушкетер з мушкетом. Прямо от з мушкетом. Тобто козаки – це мушкетери, тільки український штип. І точно так, як Дюма брехав, що у мушкетерів основне питання було шпага, точно так наші історичні писаки брешуть, що у козаків головне була шабля. У козаків самопал.
Самопал і лопата. Тобто дві зброї, от як і зараз на війні.